А можна пі...
Арінка, що там на вулиці?
Сніг.
Що там? Зима? Зима? Щоб абрикоси ще вродили, правда? Дай Бог, щоб абрикоси вродили. Що там, Ганусь? Скажи, абрикоски, ви хоч вродіть. Ганусь, що там? Що там?
А, а, а.
Що там робиться, Ганусь?
Ну, ну, абрикоски ти вродила.
У-у-у. Що ти просиш, щоб абрикоски вродили? Ганусь. Арін, що ви просите?
Я не прошу.
<laughs>
Так тебе люблю, що зараз залишу.
О, Боже. Ганусь!
Сніжок і абрикоси.
Засніжені абрикоси. Що ви просите, Ганусь?
Я не прошу.
Ганна Марійка?
Я помагаю просити.
Ганна Марія, ти просиш, щоб абрикоски вродили? Як ти просиш?
Я... Адяй, дяй, абрикосу, адяй!
Як дівчатка просять, як?
Я не прошу, я помагаю просити. Нам, нам.
Ти же сюди прийшла? Ти красуня.